Як було затоплено флагмана російського Чорноморського флоту крейсера «Москва»? Пробуємо розібратися разом. Версію, яку висувають ЗМІ Росії про незрозумілу детонацію боєкомплекту з незрозумілих невідомих причин, відкидаємо одразу. Як і той факт, що в результаті інциденту з флагманом загинула лише одна людина, плюс двадцять сім зникли безвісті. Ну, якось не віриться. А тепер починаємо. Не вірячи в те, що Україна має протикорабельні ракети, які можуть йому загрожувати, крейсер підійшов надто близько до континентальної частини України. Нагадуємо, що дальність ураження Нептунада двісті вісімдесят кілометрів. Пересування корабля супроводжувалося спостереженнями з космосу. Під час ходу корабля до зони ураження було приведено в бойову готовність екіпажу установок «Нептун», був піднятий в повітря Б П Л А «Байрактар», якому відводилося особливе завдання. Він підтвердив розташування крейсера і в потрібний момент наблизився до нього. Отримано сигнал «Вогонь». Постріл дві ракети. Одразу ракета летить на висоті від десяти до трьохсот метрів, швидкість близько дев'ятсот кілометрів на годину. Управління інерційне, джі пі ес поправкою. При підльоті ракета знижується від трьох до десяти метрів. Включається активна станція радіолокації, самонаведення. Застаріла радіолокаційна система корабля, можливо, не могла е, вчасно відстежити наближення ракет, оскільки увагу екіпажу відвернув безпілотник «Байрактар», що знаходився поруч. Деякі джерела стверджують, що «Байрактарам» довелося просто пожертвувати, але, як кажуть шахісти, жертва того коштувала. Помітили ракети занадто пізно. Ракета із зарядом сто п'ятдесят кілограмів б'є в борт. Бойова частина осколково-фугасна, проникаючого типу, призначена для корабля до п'яти тисяч тонн. У крейсера «Москва» тонаж одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят. Ну як би недостатньо для такого велетня. А, так ми ж забули, що ракет дві. Ось тепер все сходиться. Корабель отримав колосальне руйнування внаслідок детонації боєприпасів та пожежі. До речі, потрібно сказати, що до війни фахівці наголошували на недостатній кількості для такого великого корабля засобів пожежогасіння. Тоді відмахнулися і посміялися з таких зауважень. А тепер, при спробі буксування в порт, флагман і гордість Чорноморського флоту Росії красиво пішов на дно.